Селидово теж знаходиться на вигідних висотах, тому дуже важливий для оборони Покровська, і ворог буде намагатися здійснювати захоплення цього міста. За рахунок обходу, контрбатарейна боротьба за рахунок того, що він має просування живої сили і закріплення їх на деяких ділянках становиться сильнішою, тому застосовується більше FPV-дронів, застосовується більше артилерійських боєприпасів, скидів, тому нарощується темп вогневого подавлення наших позицій. Але тримаємося і відбиваємо все, що на даний момент намагається рухатися в нашому напрямку.
Пане Віталію, також розуміємо, що на північ від Селидового дійсно траса на Покровськ і від Маринівки в західному напрямку їм зараз найбільш логічніше, вигідніше тиснути. А з південного напрямку бачимо, що там населених пунктів між Вишневим, Новодмитрівкою, ну принаймні я на карті особливо не бачу. Там яка місцевість з півдня? Куди вони ймовірніше можуть рухатись, штурмувати?
Ну, південніше знаходяться невеликі сільська місцевість, це невеликі такі села та селища маленького міського типу, це шахтарського Донбас, шахтарський край, тому тут вони агломерація велика і один населений пункт перетикає в інший. Тому напрямок просування зараз бачимо просування південніше і північніше міста Селідово з намаганням створити умови для напівоточення і створення некомфортних умов для наших підрозділів.